Христос посеред нас! На календарі вівторок, 13 листопада. Дорогі глядачі, хто читає щодня Євангеліє, той щодня пізнає істину. Тож святий Лука нам радить: подавайте краще милостиню з того, що у вас є, тоді все буде у вас чисто. І ми з вами маємо знати, що, подаючи милостиню бідним, людина виконувала би тим найбільшу заповідь закону про любов до ближніх і тим би здобувала милість від Бога.
У нинішній день Свята Православна Церква почитає апостолів від 70 Стахія, Амплія та інших, які жили у першому столітті, а також преподобних Спиридона і Никодима Просвирників Печерських, які підв'язалися на служіння Господу у Києво-Печерській лаврі ще у XII столітті. Преподобні, виконуючи свій чернечий послух, 30 років пекли просфори. Святий Спиридон прийшов у монастир вже літньою людиною, при ігумені Пімені. Подвижник, виконуючи працю, супроводжував її безперестанною молитвою та співом псалмів. Ще за життя святий Спиридон був прославлений від Бога чудесами. Святий же Никодим трудився разом з преподобним Спиридоном, був йому добрим другом і помічником, і вів таке ж строге життя у пості та молитві. У наш час мощі преподобних Спиридона і Никодима Просфорників Печерських знаходяться в Антонієвих печерах. Цікавий факт зафіксовано на мощах преподобного Спиридона. Три пальці його правої десниці складені воєдино, як для хресного знамення.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Іван, Сергій, Петро та Василь. Многая вам літ! А на закінчення, возлюблені брати і сестри, хочемо звернути вашу увагу на слова старця Миколи Гур'янова. Пам'ятай, радість моя, людина з вдячним серцем ніколи ні в чому не має потреби. Нехай же ваші серця наповнює любов Божа.